Бажаю, щоб кожна проблема знайшла своє професійне рішення.
Бажаю, щоб кожен результат вашого обстеження відповідав нормі.
Бажаю міцного здоров'я та стійкого імунітету перед будь-якими збудниками.
Не забувайте носити шапку в холодну пору і вчасно звертатись до лікаря.
Бажаю, щоб ваші звернення до лікаря були тільки з причини турботи про себе, а профілактичні огляди завершувались нормою.
Бажаю, щоб затримка у вас була тільки плановою і приємною подією.
Шановні друзі, бажаю вам у новому році, щоб вас е, ніколи не підводило здоров'я в цікаві, незручні моменти.
Насамперед, це те, що бажають усі, тут вигадувати нічого не треба, це миру, спокою, радості, здоров'я, здійснення всіх тих позитивних е- мрій, починань, які в людей є. Ну і також, щоб всіх збулися всі їх погані мрії і задуми відносно тих країн, які нам заважають.